Березень – це місяць потужного пробудження, коли космічні та енергетичні процеси штовхають нас до оновлення. Це час завершення старого і підготовка до нового витоку життя. Отож, давайте з вами розберемо головні астрологічні події березня. Отож, початок березня – це Венера в поєднанні з Плутоном. Тема стосунків виходить на перший план. Можливі кармічні зустрічі або дуже болючі розходження. У цей період важливо очищати своє серце та енергетику від токсичних прив'язок. 10 березня – молодий місяць в Рибах. Мегапотужна точка для перезавантаження. Всі ми добре знаємо, що риби – це знак містики, інтуїції та глибоких внутрішніх трансформацій. В цей період рекомендую робити практики очищення. До прикладу, нейрографіка. Прям працювати з водною стихією, очищення водою, медитацію в ванні або десь біля води. 20 березня – день весняного рівнодення. Астрологічний новий рік. Сонце переходить в знак Овна, таким чином запускає новий цикл. Це той момент, коли необхідно активовувати свою енергію. Будь-яку енергію. Тут необхідно заявити про свої наміри аж на рік вперед. 25 березня – повний місяць в Терезах, плюс місячне затемнення. Кармічна кульмінація, яка може проявити істину між особистим та суспільним, бажаннями та обов'язками.